Музиканти гуртів «Друга ріка», «Скай» та «Авіатор» провели патріотичну лекцію для студентів Житомирського державного технологічного університету. Першим слово взяв фронтмен гурту «Друга ріка». Відразу запропонував вшанувати хвилиною мовчання загиблих героїв 95-ї, 30-ї та 26-ї бригад.
Сподіваюся, що ця війна скоро закінчиться і нам не потрібно буде жертвувати на армію, на військових, а особливо на тих, хто вже постраждав в тій війні. І ми будемо займатися благочинністю далі і будемо підтримувати, наприклад, дітей, як ми це робили неодноразово.
Далі до студентів звернувся лідер гурту «Скай», закликав молодь долучатися до волонтерства.
Мені здається, що дуже правильно, щоб кожен, хто вважає за необхідне, хто чимось може допомогти, повинен, в принципі, чимось допомагати. Тому саме ми і приїхали, тому саме і тут, щоб допомогти, і будемо робити це завжди.
Героям у госпіталях наразі як ніколи потрібна увага та спілкування, кажуть музиканти гурту «Авіатор». Розповідають і свої історії виступів у військових шпиталях. Закликають відвідувати поранених військових компаніями, взявши з собою гостинці, гітару та листівки зі словами підтримки.
Ви молодь, яка буде далі будувати, яка буде далі впроваджувати якісь ідеї. Дай Бог, щоб всі ці ідеї були дійсно достойними нашої держави, наших дітей. Ви люди, які будете народжувати дітей. Я просто вас закликаю, щоб ви пам'ятали, що і Майдан, і ці волонтерські групи – це все завдяки самоорганізації.
Зустріч відомих музикантів зі студентами відвідав і заступник голови обласної ради Руслан Годований. Розповів молоді, як можна долучитися до волонтерства та куди приносити теплі речі для військових.
Я думаю, що студентські активісти, студентський мер знає, де знаходиться 95-та бригада. Якщо не знає, то це на Богунії військова частина, куди можна прийти і запитати військових, що треба допомогти. Інколи треба і прибрати території, і щось пофарбувати, і принести. Сьогодні по місту відкрито декілька волонтерських центрів, де можна просто принести теплі речі. Два із них знаходяться на першому поверсі обласної ради.
Музиканти провели лекцію на тему «Україна єдина» очима артиста України в рамках благодійного марафону «Допоможи героям». Тому уже ввечері дадуть благодійний концерт, який буде транслюватися в онлайн-режимі для поранених героїв, які зараз перебувають у госпіталях.